Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, функції комплексної змінної. Сьогодні у нас такий дивний, незвичайний об'єкт – нескінченно віддалена точка. Ну, тобто, по суті, просто нескінченність. Це як? Ну і функції дійсної змінної ми стикались з нескінченністю. Але коли ми маємо справу з дійсною вісю нескінченності, у нас дві. Є плюс нескінченність і є мінус нескінченність. І коли ми намагаємось ділити на ноль, наближуватись до нуля, то ми повинні чітко собі уявляти, ми справа підходимо до нуля чи зліва, щоб прийти або в плюс, або в мінус нескінченність. А просто так до нуля буде повна невизначеність, ми не будемо знати, куди ми попадемо. У випадку функції комплексних змінних тут ситуація трошки змінюється. Ну і не трошки змінюється, тому що у нас є ціла площина і напрямок плюс-мінус тут немає сенсу, є дуже багато напрямків. Так от вважається, що ці всі напрямки приходять всі в одну точку, яка і називається нескінченно віддаленою. Тобто нескінченно віддалена точка – це те, що знаходиться поза колом скіль завгодно великого радіусу. Це оте начебто ціле коло, це оцей горизонт, який недосягаємий, але все-таки він існує. Оце є нескінченно віддалена точка. Як не дивно, з цим досить зручно користуватися. До речі, і з нулем виникають, так сказати, спрощення. Тому що тепер, якщо одиниця на ноль, так це буде чітко просто нескінченність. Не годиться цей маркер, ми його поміняємо. Одиниця на 0 – це у нас буде оця сама нескінченно віддалена точка. І одночасно одиниця на нескінченність тоді буде нулем. Оце більш приємна ситуація. Виявляється, оця нескінченно віддалена точка все-таки переводиться в один конкретний ноль за допомогою заміни змінних. Скажімо, вводиться нова змінна одиниця на z. І тоді, якщо у нас основна змінна z прямує до нескінченності, z буде прямувати до нуля. Ну це звичайні речі, але тепер ми можемо назвати оцю точку, до якої у нас прямує величина одиниця на z, одиниця на 0, це буде у нас нескінченність. Нескінченно віддалена точка. До речі, існує така досить красива ілюстрація нескінченно віддаленої точки геометрична.
Ілюстрація полягає в тому, що ми проєктуємо сферу на площину. Уявляємо собі точку, яка знаходиться на вершині, північний полюс, і ми, проводячи промені, кожній точці сфери ставимо відповідність якусь точку на площині. Ну, це там по сфері пройшло, вийшло, прийшло в точку в якусь. Якщо ми маємо справу зі звичайною площиною, то наша верхня точка нікуди не спроєктується. На площині на звичайній немає місця. Ну ви, мабуть, вже здогадались, що вона якраз і спроєктується в оцю нескінченно віддалену точку. Одну для всіх напрямків. Ну от поняття нескінченно віддаленої точки я тут намагався наговорити. Нас вона буде більше цікавити з точки зору розвинення в ряд і деякі питання класифікації нескінченно віддалених точок. Але перш ніж ми почнемо викладати якийсь зміст більш математичний, я попрошу вас підписатись на наш канал, поставити вподобайчик обов'язково. В кінці можна написати коментар, прокоментувати, що ви тут побачили. Запросіть друзів, ну і залишайтесь з нами, ми продовжуємо. Як я сказав, для нас буде важливе розвинення в ряд в околі нескінченно віддаленої точки. Ну, будемо мати справу з рядом Лорана. Незважаючи на те, що ця точка нескінченно віддалена, Z0 дорівнює нескінченності, тим не менше ряд наш буде мати вигляд звичайний F від Z ми будемо розвивати в ряд K від мінус нескінченності до нескінченності, це КТ на Z в степені K. От ряд Лорана від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Він, як звичайно, має такий вигляд C мінус КТ на Z в степені K, тут іще декілька членів, плюс і так далі, плюс C мінус перше на Z, плюс C0, плюс C1 Z, плюс C2Z квадрат, плюс, ну і так далі. Пішов ряд з додатніми степенями. Так от, коли ми маємо справу з нескінченно віддаленої точки, трошки міняється термінологія. Тепер у нас головною частиною буде ряд з додатніми членами, а правильною частиною являє собою ряд з від'ємними членами. Вони рідніші для нескінченності, вони на нескінченності правильні. А там неприємно, там все йде в нескінченність, це у нас буде головна, яка буде певні речі характеризувати. Тому можна написати, що Правильна частина — це у нас буде від 0 до мінус нескінченності. Це k на z степені k. Або якщо я напишу k від 0 до плюс нескінченності, то я можу написати це мінус k на z в степені k, якось воно трошки зручніше схоже на звичайний запис. Це у нас буде правильна частина. А головна частина, відповідно, має вигляд k від одиниці до плюс нескінченності, це k t z степені k, k у нас додатні члени. Це в мене головна частина ряду Лорана в околі нескінченно віддаленої точки. Коли ми маємо справу зі степеневими рядами, нас, звичайно, цікавить круг збіжності степеневого ряду. Що є кругом збіжності для ряду в околі нескінченно віддаленої точки? Який там круг? Ну там не круг, там кільце. Насправді кільцем збіжності ряда Лорана буде R менше модуль Z і менше нескінченності. Отаке кільце. Кільце являє собою, ну зрозуміло, кільце поза колом певного радіуса R. Ну, подивимося який-небудь приклад. Скажімо, у нас є функція f від z дорівнює одиниця на z квадрат мінус 4. Треба розвинути цю функцію в ряд Лорана в околі нескінченно віддаленої точки. Z0 равно нескінченність. Нічого нового. Я буду зводити цю функцію до геометричної прогресії. Для цього мені потрібно одиниця на z квадрат мінус 4. Я представлю у вигляді як одиниця на z квадрат, і тут у мене залишиться одиниця поділена на 1 мінус 4 на z квадрат. Ну, отак. Формула годиться для розвинення в ряд Тейлора оцього дробу. Маємо одиниця на z квадрат, 1 плюс 4 на z квадрат, плюс 4 в квадраті z в четвертому, плюс і так далі, плюс 4 в катому степені z в степені 2k, плюс і так далі. Вносю в дужки одиницю на z квадрат і остаточно отримую. Одиниця на z квадрат Або компактно просто цей член переписати. К від одиниці до нескінченності 2k плюс 2. Ну от. А що з приводу збіжності? Цей ряд буде збігатись, коли 4 на z квадрат буде менше за одиницю за модулем. Тоді ми можемо використовувати таке розвинення. Будемо мати модуль 4 на z квадрат менше за одиницю. Звідси випливає, що модуль z повинен бути менше, більше. Більше за 2. Тобто нам підходить кільце, яке розташовано поза колом радіуса 2. І ще приклад. Нехай треба розвинути в ряд Лорана отаку функцію косинус z на z квадрат в околі нескінченно віддаленої точки. Ну, на нашу радість косинус z має розвинення в ряд Маклорена, тобто в околі нуля, яке збігається на всій комплексній площині. Тобто навіть в околі нескінченно віддаленої точки теж збігається. Тобто я можу сміливо написати одиницю на z квадрат і розвинути косинус за формулою одиниця мінус z квадрат на 2 факторіал плюс z в четвертому на 4 факторіал плюс і так далі, плюс мінус одиниця в степені k, z в степені 2k, 2k факторіал, плюс і так далі. Залишається z квадрат внести в дужки і отримати розвинення в околі нескінченно віддаленої точки одиниця на z квадрат мінус одиниця на 2 факторіал плюс z квадрат на 4 факторіал мінус, ну і так далі, мінус одиниця в степені k, z в степені 2k мінус 2 поділене на 2k факторіал. Плюс і так далі. Розвинення цієї функції в ряд Лорана. Він теж буде збігатись на всій комплексній площині. У цього ряда є правильна частина, яка складається з двох членів. І головна частина, яка містить в собі нескінченну кількість членів. Ми вже стикались з особливими точками, в яких головна частина має нескінченну кількість членів. Вони називаються суттєво особливими. Так от наша нескінченна Нескінченно віддалена точка в даному випадку є суттєвою особливістю ось цієї функції. Інші варіанти класифікації нескінченно віддалених точок з точки зору розвинення в ряд Лорана ми зараз обговоримо на окремій дошці. Називати нескінченно віддалену точку особливою точкою функції виглядає навіть, мені здається, природньо. Бо якось казати про значення функції от в цій нескінченній точці значення функції, ну якось мені трошки ніяково. Але все-таки це термінологія існує і має право на життя. Перед нами особлива точка, нескінченно віддалена точка. Класифікація повторює класифікацію ізольованих особливих точок. Да, до речі, ми будемо казати про те, що нескінченно віддалена точка ізольована, якщо в околі цієї точки більше немає особливих точок. А що є околом нескінченно віддаленої точки? Та ото саме кільце, про яке ми вже казали. Модуль Z більше R менше нескінченності. Оце кільце – це модуль. Оце кільце і є окіл нескінченно віддаленої точки. Так от вона буде ізольованою, якщо у нас там більше особливих точок немає. Ну, звичайна така річ. І в цьому випадку, перший випадок, який ми розглядали і зараз розглядаємо, якщо функція за модулем обмежена якимось числом в околі нескінченно віддаленої точки. Тобто існує такий окіл, існує коло радіуса R, поза яким функція менше цього m. Якщо тепер зробити заміну, Z я позначу через одиницю на Z з хвилею, то функція f від одиниці на z з хвилею, як функція від z з хвилею, буде обмежена числом m, коли одиниця на z більше за r. Тобто, коли модуль z з хвилею буде менше, ніж 1 r. Тобто, насправді, оця функція буде обмеженою на крузі з центром 0 радіуса 1 r. В решті точок цього кругу функція аналітична і, значить, може бути розвинена в ряд Тейлора.
F від одиниці на z з хвилею ми можемо записати як ряд Тейлора C0 плюс C1 Z з хвилею плюс C2 Z з хвилею в квадраті плюс і так далі CK TZ з хвилею в степені K плюс і так далі. Ряд Тейлора цієї функції як функції z з хвилею в околі нуля. Права частина аналітична і значить неперервна, причому границя F одиниця на z з хвилею, коли z з хвилею прямує до нуля, буде дорівнювати c0. Решта доданків зникає в 0. Якщо довизначити тепер функцію за неперервністю, до речі, це означає, що границя z прямує до нескінченності f від z, ну якщо я повернусь до старої змінної, буде дорівнювати c0, тобто є визначеною. Незалежно від того, в якому напрямку наше z буде прямувати до тієї нескінченно віддаленої точки. Вона дійсно дає нам єдине значення. У випадку, якщо функція аналітична і обмежена, цього достатньо. Щоб функція мала єдину границю на всій такій великій нескінченності. І тепер ми можемо записати розвинення нашої функції, тепер вже f від z в ряд Лорана. Він буде мати вигляд, ну, в принципі, ряда правильної частини ряда Лорана. F від z c0 плюс c1 поділене на z плюс c2 поділене на z квадрат плюс і так далі, плюс ck на z степені k плюс і так далі. Ми маємо ряд Лорана, який містить тільки правильну частину. Коли функція обмежена, буде правильна частина ряда Лорана, як у випадку і ізольованих особливих точок в скінченних точках, не на нескінченні. Другий випадок в цій класифікації, якщо у нас в особливій точці існує границя, z прямує до нескінченності, і вона є нескінченність. В цьому випадку ми маємо справу з полюсом. Термінологія зберігається. Перед нами буде полюс і m того порядку. Що таке був полюс m того порядку? Полюс m того порядку – це якщо в розкладенні в ряд Лорана в околі цієї точки у нас головна частина містить в точності m членів.
Те ж саме і про ряд Лорана в околі нескінченно віддаленої точки. Тобто ряд Лорана повинен містити в головній частині в точності m членів. Як це буде виглядати? Це буде виглядати так. F від z дорівнює правильна частина плюс c мінус k на z в степені k плюс і так далі, плюс c мінус 1 z плюс c0 плюс c1z плюс c2z квадрат плюс і так далі, плюс c mz в степені m. Крапка. От перед нами полюс m того порядку в околі нескінченно віддаленої точки. Головна частина ряда Лорана містить рівно m доданків. Зокрема, для будь-якого поліному m того степеня нескінченно віддалена точка якраз і буде полюсом m того порядку. Тому що це якраз і є поліном m того степеня. Якщо ми відкинемо правильну частину, ми отримаємо якраз поліном. І ще нескінченно віддалена точка буде полюсом, скажімо, для такої функції f від z дорівнює z в четвертому мінус 2z квадрат плюс 3 поділене на z квадрат плюс z мінус одиниця. Ну от припустимо, така функція. Нескінченно віддалена точка буде полюсом. Як це можна визначити? Ну, я просто поділю чисельник на знаменник, щоб виділити оцей самий поліном, який буде характеризувати полюс для цієї функції. Отже, я нашу функцію можу переписати як f від z, частка відділення z квадрат мінус z плюс мінус 1 і плюс 2z плюс 2 поділене на z квадрат плюс z мінус одиниця. Виділили цілу частину у вигляді полінома, це забезпечує нам полюс другого порядку на нескінченності. Решта прямує до нуля на нескінченності. Границі цього виразу 0, бо в нас степінь знаменника більше степені чисельника. Прямує до нуля і таким чином не є тут особливостю на нескінченності. Особливість міститься саме в В цій частині, в головній частині ряда Лорана для функції f від z. Ну тут не дорозкладено в ряд Лорана, я цього не став робити, тут не так просто. Ну, треба мені повторити те, що я вже казав, якщо у нас головна частина буде містити нескінченну кількість членів, то у нас нескінченно віддалена точка буде суттєво особливою. І для неї теж виконується теорема Сохоцького, яка в даному випадку виглядає приблизно так, що в різних напрямках, прямуючи до нескінченності, ми будемо отримувати різні значення нашої функції. На цьому сьогоднішнє заняття можна закінчити. Дякую вам за увагу. Напишіть коментар, поставте вподобайчик, залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.